Карта дня. Які події вас нині очікують? Це день гарний саме для чогось матеріального, для покращення матеріальної сфери, для вивчення якихось навичок, для того, щоб щось створити. В цей день все те, де ви зможете або вивчити якісь навички, або примінити їх на практиці, буде для вас іти з користю. Робота буде в задоволення і робота виходитиме, за що ви не возьметесь, все буде виходити. Якісь навички, які ви будете розвивати, ви будете розвивати їх з легкістю, вам все вдаватиметься, зрозуміти, вивчити. Якщо це стосуватиметься покращенню фінансової сфери, також все буде добре, бо, можливо, ви отримаєте, ну, зарплату в цей день отримаєте, чи ще якимось чином покращите свою фінансову сферу в цей день. Для романтичних стосунків це також гарний день, бо ви знаєте, як працювати над стосунками, і ви, і ваша кохана людина швидше за все знає, і ви працюєте над цими стосунками, над покращенням їх, над зміцненням їх. І тому в цей день у ваших стосунках все буде добре.